Мир, добро, любов і благодать. Ділимось любов'ю, кохання. І сьогодні хотів би поділитися з вами таким самим сокровенним там, і це буде <clears throat> стосуватися мого сина, якби середущого сина Захара. Я так просто спостерігаю, як Господь веде і мене веде, наприклад, через моїх дітей, і моїх дітей веде через мене, через спільноту церкви, через мою дружину, ну і через певні якби обставини там. Та. Ну і щоб ви розуміли, якби зараз так трохи хворію і багато часу провожу в ліжку, отримую уколи, ну і маю можливість читати, маю можливість молитися і перебувати більший час в сім'ї, якби там та. І ви знаєте, зауважив одну таку дуже важливу річ, якою би вам хотів би поділитися. Ну, мій, наприклад, цей середущий син Захар, він якби тотально є мій. Ну, чому кажу, що тотально мій? Тому що, ну, я вам так скажу, знаєте, по-простому там, та, від прокидання і до закривання очей він біля тата там, та. Тобто поїсти тато, дубцю підтерти тато, там, ручки помити тато, на вулицю піти тато, какао купити тато. Ну, тобто він тут всюди зі мною. Ну і ми зараз з ним на пару приймаємо якби уколи. Та. І от якраз про це місце, в яке ми якби приймаємо уколи, я б хотів би з вами поговорити. Ну, щоб ви розуміли, я отримав уколи і лежу якби вдома, там, мені не було дуже досить добре, там, але лежу і якби чую, що відбувається. Ну і виходить, якби є така річ, що коли я є вдома, то Захару, він коли ходить в туалет, типа дупу підтираю йому тільки якби я. І якщо я є на місці, то він буде кричати годину часу, він не дасть можливості підтерти нікому, ні бабусі, ні мамі, він буде кликати мене, якби там, та. <coughs> Ну і щоб ви розуміли, перепрошую, ну і щоб ви розуміли, це було буквально вчора. Чую, я пішов в туалет, а мені дуже кепсько, якби, ну, щоб ви розуміли, кашель, якби легені болять, якби температура валить. І я якби лежу, і тільки угрівся, знаєте, і тільки почав поволі дрімати, якби там, та. Ну і тут якби так чую такий голос з туалету. Тато, тато! Чую, ну, Оля пішла, якби там, та. Він чую, кричить: ні, ні, не тато. І я так лежу, думаю, та, цей, щось так не хочеться вставати, тільки починаю засинати, тільки починаю якби переходити на цю сонну стадію сна. І приходить така думка.
від Господа, бо тільки Він так може сказати. І Він мені говорить: я 24/7 до диспозиції до тебе. І я завжди на тебе знаходжу час. А потім приходить ще наступна думка, і так без примусу, без всього, але така думка, знаєте, яка насправді просто підняла з дивана, якби, і приходить така думка, що я хотів би, щоб твій син в тобі бачив мене. А про що це говорить? Ну, понятно, що ми не зможемо їх обігріти так, як обігріває наш Господь. Але 24/7 з тобою. І знаєте, я так роздумував над цими речами. Дивіться, Господь, навіть коли ми його бичували, коли його розпинали, коли його прибивали, Він був з нами. Навіть коли в нього боліло, коли він якби кричав, страждав, він був з нами. І навіть коли перед самою смертю, якби він сказав такі слова: простіть, бо не знають, що їм роблять. І ви знаєте, я коли почав над цим роздумувати, <laughs> я зрозумів, скільки ще треба навертатися там, та, скільки ще треба якби уподібнюватися йому, то, щоб ви розуміли, це мене так надихнуло не просто витерти своєму сину дупцю, типу, а я зробив так, знаєте, от по-божому, типу, бо Господь завжди, він першочергове, він нас піднімає, та, друге чергове, він нам міняє підгузники, потім витирає нас, миє, омиває, очищає своєю кров'ю, живою кров'ю, тобто, а потім він ще робить так, щоб ви розуміли, це якраз був такий момент висвітлення Бога для своєї дитини. Тобто я встав хворий, не дуже добре почуваючи, але я просто пішов і зробив це. Зробив цей жест, якби жест любові. Тому намагайтеся максимально перебувати в подобі для своїх дітей, в подобі Бога. Христос посеред нас. Люби просто, просто люби і дій.